Оце собирають, де, де що можна знайти.
Погибших во время війни, да.
Так, так.
Да, да.
Я сама думала, пішла до курнутів по траву, коли собака гавкає.
А це наш музей ми зробили в этом. У, у, значить, напротив роддома, там, е, де Совет ветеранів, інвалідів війни, вони там завжди сидять, по-моєму, вівторок, четвер.
А де ви?
І якщо хочете, вони завжди вам покажуть його.
Ой, ми дали батьку фотографію. Нам сказали тільки фотограф... ну, зйомки, зйомки знімуть і нам вернуть фотографію.
Ага.
Так нам і не вернули батько.
Ні, а ми завжди робимо. Сфотографував і віддав.
Оце, от, оце отут, де музеї, унизу на, на Леніна.
А, поняв, поняв. Ні, у нас другий музей, у нас свій музей. Те, що ми понаходили, кого ми понаходили, їхні фотографії. От.
Ну там я колись хотіла зайти, вона каже, по деньгам. А за мною якраз не було денег, так я й не зайшла. А хотіла зайти подивитися.
Та ну да, можна було б подивитися.
Я раз була.
А це ми льотчика хоронили на Пришибській горі. Отож знайшли під Пришибом.
А оце отут ось самоліт упав, от якраз перед кладбищем.
Наш?
Да.
А в якому году?
У війну, це, ну не пам'ятаю, в якому году, я ще бігала туди і одривали з хлопцями алюміній і робили гребішки з того алюмінія.
Війну? Ага. А, ну да, і той, і той теж розтягнули на гребішки, чесно говоря.
Звісно.
Так, а льотчик там м, погиб? А, неізвісно, да.
Дітка, не знаю, не знаю, брехати я не буду.
Ну він глибоко зарився тоді, чи ні?
Ні, ні, він прямо зверху був.
Ні? Наверху. А, листайте.
Він прямо зверху. А, оце та.
Листайте, це Київ, це листайте, там далі Чапаєвка піде.
А оце яке поле?
Це там теж під Чапаєвкою. О, ні-ні-ні, це Київ, оце ось Чапаєвка, оце осінь прошлого года, двадцять дев'яте октября.
Підчепаю. Багато народу.
Та багато тоді.
І воєнних багато.
І ось зараз, і, да, і шістого числа опять будемо хоронитись.
А де знайшли?
У Виноградовки знайшли, потім за Виноградовкою там знайшли. Під, ну, наш, а, ні, неізвісно, нічого ж не осталося в них.
Не наші, ні, не ток- токмацькі. А, понятно.
Ось представте собі, що в них остається. Ось перевернете, побачите, що в них могло остатися. Ось, оце, де тут що? Це благодаря оцього ось удалось прочитати е, красноармійську книжку, це з Верхнього Токмака, а це Бердянське, на ножичку фамілія була написана. Оце до нього родичі, три дочки приїжджали, до цього дочка з внуком приїжджали. Оце, бачите, що од них остається. Оце таке.
Ну, а тобі що платять за це?
Ні, це, це моє хобі просто.
А,
Це моє хобі. Я з дитинства цим займаюся. Я ж вам покажу, показував, це перший хлопець, якого ми знайшли. І він вісімнадцять років погиб.
понятно.
А мені тоді було дванадцять років чи тринадцять, як ми його знайшли. Оце такі діла, баба Валя.
А Вовку давно бачив?
Вовку. Та давно.
Я хотіла спитати його, ну якраз мене задержали, і так я з ним і не встріла.
Та ми на мосту були з ним, зустрілися. Він сказав, ну що ти ходив? Та кажу, все время нема, це ж свої діла треба. І...
Щас я подзвоню до тієї жінки, да?
Ага.
Чи вона вдома.
Угу.
Ми то підемо туди, так ми чи на, не, точно знайдемо, де воно, тому що там воно одно коло одного похоронено, то понімаєте?
Та це, та це ясно. Ага, ага.
А вона підчищала, я була якраз там, стоїть желізна тумба, і оце ж той, ну, точно я не знаю. Отут я точно знаю, з краю, де той.
Угу.
Ну, кажуть, цього вроді забирали, і медсестру забирали.
Угу.
Ну, як медсестру забирали, так я була тоді.
Угу. Угу.
Її як откопали, це ще тоді зразу ж.
Ага.
Коса як була, така товста, здорова коса.
Ну, ну, волосся ж воно не.
Да, так і є.
Та ну да.
А сама вона вже, вже так.
А так там могилки були зроблені. Я думав, я думав, там нічого не було.
Да, да, і тумба стояла для воєнних, тому що там офіцер був похоронений.
І тумба стояла, да?
А вона рядом з цим офіцером.
М-м. І неізвісно хто, да? А куди забрали? Неізвісно, да?
Ну, хто знає, як ми діти були, інтересно нам бігали, дивилися.
М-м.
Ото тобі таке діло.
Понятно.
Зараз я позвоню до неї, що вона мені, чи вона дома.
Ну, добре, добре.
По- Поранені були солдати, і я була з ними разом.
Ага, ага.
Ну, построїли вже. Я й ка- казала тоді, і в воєнкомат ходила, кажу, що тут оружие должно бути. Ви не дуже, кажу, копайте, тому що зірветься. Тоді нам, кажу, міста мало буде.
Ага.
Що ти, бабо, понімаєш, ми зі мною. Ти казала, ми з міноіскателем приходили, ніде не. Так ви з міноіскателем на пів метра шукали.
Та де, він мені сказати, у них на двадцять сантиметрів бере, то.
Да?
Да.
Ну, то ж, бачиш. Оце отут, це отут.
Ага.
І я з окопа виглядаю, кінь ржить, біжить. До того красивий чалий кінь. До того красивий, це не можна передати, як ото показують потім по телевізору рекламу, яка біжить.
Ага, ага.
І до того ржить. Я як глянула, а в його це крупиця, дірка.
І кров всю, да?
Кров цебенить страшне, воно мені не знає, куди вона побігла.
Та десь, може, хтось дострелив. Ну, а тих солдат, це ж ви сюди по доски ходили по якісь, да?
Та, може. Да, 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 я покажу.
І оце вони були накриті, да?
Да, я покажу, може, і забрали їх тих солдат, хто знає. Воно ж уже й посадки немає тієї. Фу, це тобі таке.
Ну, це я вас витягнув теж. Ну, та це ж вже треба точ, точку поставити в этом деле.
Ой, конечно.
Ну,
Тоді вже й ти вспокоїшся.
ну да.
Ще б платили за це, що дійсно релігію соблюдаєте, як кажуть, продовження рода йдеться усе, що це ж той. Я не знаю, як це.
Та воно ні к чому, воно просто ми, ми для душі.
Ну, так, вони, вони собі в кармани беруть.
Сейчас, сейчас другі закони, так що.
Да.
Ні, що люди є, відзиваються, гроші навіть дають на розкопки, є такі.
Ага.
От, там бізнесмени, є такі добрі душі, яким теж це не безразлічно.
Понятно. Да, да. Оце отут.
Оце тут.
Де точно, я не знаю. Оце, оце в цім районі. Понятно? А де вона? Я їй сказала, йди на кладбище, кажу, прийшли за солдат.
Та зараз прийде тут.
Вона каже, я щас. Ну, це вона трусила тут пісочком.
Ага. Ну вона знає, бо вони як хоронили, мабуть, своїх, може, натикалися на них.
Да. Оце бабушка їхня тут похоронена.
Ага.
І оце солдати. Оце де точно, я тобі не, не буду брехати.
Ну тут і тумбочки теж ж немає, все, вони десь, вони десь так і є, да?
Нема, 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 нема. Ну, оце отут десь.
Ага. Ну підожди. А ті доски, де досками були накриті? Це іменно тут?
А, ну йдем, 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 я покажу. Ті доски. А там ото і медалі видно, і нога у сапогові видно, і рука видно. Чи вони там цілі були, чи порозриваті, не знаю. А мухи вітіля, це ж літо, десь у маю чи в іюні.
Та ясно діло.
А мухи вітіля, я як той, а корови тут стояли на дорогі. Я бросила свої корови, все на світі прибігла і плачу, кажу мамки, мамо, я не хочу ні досок, нічого, там коло солдати похоронені. А мамка каже, ну, Федір приведе корови.
Ага.
Так що я не знаю, чи він брав ті доски, чи не брав, ну я втекла від.
Ну це сорок третій год був, це, мабуть, сентябрь був.
Ну, десь, ну, тепло було, понімаєш, це тепло було на дворі.
Тепло було все, да? Тому що май-июнь це не могло бути, тому що сорок третій год.
Ні, ну, наприклад, це я так кажу, це я так кажу.
Якщо... Ага, да, да, да. Ну, дело в том, що вони є такі міста, що вони до сорок четвертого года, до весни валялися прямо наверху.
Та я у сорок четвертому году, отам під землянками, ходила по воду, із джерела брала воду, а баби сиділи у тому, у ямки таке, ямка, послали мене по воду.
Ага. Да-да-да, це ж так.
І я днів скільки ходила, не обращала внимання, а то загралася, ну, дитина.
Ага.
Загралася, дивлюся, ой, боже мій, коняка лежить у річці. Підняла голову, німець плаває наверху, у кальсонах, у бельйові плаває.
Кошмар. Ага.
Я прибігла і води не принесла. Вони кричать, що ти води не принесла. Я кажу, отак і отак я більш не піду. Вони кажуть, та воно вже давно лежить, що ти, кажуть, не бачила.
Та ну да, це.
Ну, я прибіжу, наберу води, та й пішов. Та й пішов. Ото таке.
Ну, місце тут так і було, тоді посадка ця була, да?
Та тут посадка була здорова посадка.
Ага, це вже повирубували, почахло все.
Да, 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 це повирубували.
А це ж так і пишуть, що похоронені на западній окраїні Большого Токмака. Це вони, мабуть, тут і лежать.
Оце отут.
Оце тут, да?
Да, оце отут. Оце отут должно бути.
Ага.
Тут були такі здорові дерева, і оце між тими деревами був окоп.
Ага. Ага.
От, оце тобі таке.
Оце так.
Приблизно хоча б, да?
Да, да.
Так, а ну я загляну.
А ну, дід.
Ями то само. І бачите, воно й терновником і засаджено все тут.
Ні, тоді не було терника.
Не було, да, терника?
Тоді не було терника.
Ну це тільки на.
Просто яма була між деревами. Це вже тепер.
Ага, дерева, он пеньки здорові є, баба Валя. Пеньки здорові є.
Тут не дуже було.
І тут пеньки хороші, добрячі є. Так, ну самої ями не видно. Тут могло ще, знаєте, польовою бурею нанести все це діло. Є пеньки від дерев.
Юра, оце дивися, канавка. Оце, може, тут він окоп цей.
Оце тут, да, можемо. А сама посадка, сейчас я вилізу.
Та вилазь, вилазь, вилазь тут, ну.
Это самое. Сама, вот если взять посадку, вона о, з якого боку посадки були? Сюди ближче до цього краю чи туди, не пам'ятаю.
Ну, як тобі сказати?
От якщо йде посадка, от вона шириною, яка глибина, на якій глибині вони приблизно?
Да. Дітка, не глибоко було, не глибоко було.
Не глибоко, да?
Не глибоко. Бо тому що він, я ж кажу, що він як нахилився, так оце зразу ж нахилився, доски піднімає, а отак по цю сторону, по цю сторону.
Ага.
А вони оце так лежали. Як тобі сказати, як він відкрив, оце отак.
Ага.
Отак вони лежали. І оце сапоги, як я зразу бачу, оце сапог, оце сапог, а отут бачу медалі, а отут рука отак сюди, отак виставлена.
Ага, ага.
Ну скільки їх там, я брехати не буду.
Поняв.
Оце тобі таке.
Ну оце, оце хорошо, що ви таке розказали. Ясно. Ну, йдемте тоді назад тоді.
Оце так, дядька, було. А хто знає, може, й забирали їх, я брехати не буду.
Та якщо вони вже, якщо вже вони з мухами були, ніхто їх оттуда вже не забирав.
Мухами з мух, та ти аби бачив, як зелені мухи.
Ага.
Ой, роєм як вилетіли від тіля. Ой, ой. Не дай Бог. Кладбище та, тут так і було.
А ще хто-небудь про цю яму знав, чи тільки це ви помните? І більш...
І я пам... я знаю, ну вже вмерла і мамка, і той дід Федір умер, і його сини померли.
Ага, ага.
Так що це тільки я осталася, помню.
Угу.
Я то розказувала людям, але водить я нікого не водила туди, брехати я не буду.
Ну, добре. Поняв, поняв. Поняв.
Ти до мене пішла, да? Маню, я ж тобі сказала, йди через город на кладбище.
Здравствуйте. Це решив вас побеспокоїть на старості год. Хобі, хобі таке у вас.
Ідемо покажу. Бо я приблизительно знаю, а де точно, я не знаю.
А хто лежить там, ви теж не знаєте, да?
Він сам був не, не той, не простий, е, той, як
Ага.
Офіцер якийсь, да?
офіцер якийсь.
Ага.
Там і тумба стояла, поки е, красна. Е, во- і вони з нашого двору, е, да, сюди його похоронили.
Сюди його похоронили, да? А там він як погиб, що случилось?
У дворі, воно воє- воєнні були в дворі в нашім стояли.
Ага.
І він вийшов якраз, а я не знаю, чи вже не пам'ятаю, чи самоліт, чи е, де відкись за той, що його убило прямо в дворі.
А, видать, бомбу кинув або ще що то, да?
Да, да. Уже я не пам'ятаю.
Давай.
А тебе, тепер це ж е, скільки год я під, я запитала,
А вже цей вопрос, наверное, раніше ви піднімали, да?
да, піднімала, піднімала.
Тому що нам колись, е, по-моєму...
Я, і він не простий е, воєнний, тумба красна була.
Ага, ага.
В нього, і тумбу росту, а я тоді взяла, сказала, отакий, отакий, ну, е, бо я ж сама, тоді я сама була з чоловіком.
Ага.
Маню, де якраз оце?
А в якому місці іменно, де?
Оце Гриша похований Курнута, а оце отут ти прибирала.
Да. Оце, оце він.
Отут о лежить, да?
Оце він, да. Да.
Маню, а баба де ваша похоронена?
А бабу, бабу е, убрали е, в той. І поставили це.
Ага, оце значить тут. Значить, понятно.
Да. Левченки оце той похоронили тут. Підожди.
Так підожди, вон Левченки.
Левченки ще.
Вон Левченки.
Оце?
Да, Катя.
Ну, вони на, на моїм гробі, де мамка і, та, і бабушка і дідушка були, посадили нам чи по, зробили.
Ну, оце вони тут тепер бабушка і дідушка.
Це Катя?
Да, Катя.
Да. А це моє, моя тут е, похована бабушка і дід той є, але у тієї та, Ганушки до, дитина і, і ще одна.
Ага. Дитина.
Там одна тут. А це воєнне.
А він тут.
Оце воєнне я приходила вже пізно і
Оце вона все, кожний год його тут прибирає.
Так оце він тут лежить, от в оцьому могилці, да?
да, да, оце, оце вона.
Ага.
Ну, дітка, як прийдеться вам копати, оце тоді, якщо не отут, значить тут десь збоку. Ну,
Угу.
Ні, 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 це вона, оце вона, він, він, оце він.
факт, то, що в цім районі.
Оце ця могилка, да?
А оце, да. А оце та, татко був. Підожди.
А ну, старий.
Ну, то Гриша Курнутин похоронив, оце Гриша Курнутин похоронив.
Де?
А оце ти отут прибирала.
Оце він, оце він.
Да.
Оце він, да?
Бо я отут сиділа на скамейці, а ти отут прибирала.
Да, да.
Я, звісно, оце ж бач, на праздник не прийшла до
Та нічого.
Тебе своїх хватає.
прибрати.
Ну, бачите, він ухожений. Ну.
Ну да, да, вона кожний год ухажує.
А ви не пам'ятаєте, його з медалями хоронили, чи без?
Та, навірно, з медалями я вже не пам'ятаю. Ну, що ви хочете,
Та ясне діло.
Діти були.
скільки год пройти, га?
Да, діти були.
Да.
Якщо медалі були, то ім'я можна встановити. Якщо без медалі, то, звісно, трудно.
Ні, у його, у його там е, той, должно бути е, медаль, бо він був, красна тумба була.
Ага. Ну, а ім'я було написане, ну вже забулося, да?
Та ну да.
А хто це? Це ви поставили йому оцей пам'ять?
Да, це я у, робила міжколхоздорстрой, і заказала, щоб мені він не важ, не підгортать кожен день, зе- кожен год землю, да?
А, ну поняв, поняв, поняв.
І я взяла, заказала, і оце так візьму.
Все, все, поняв. Ця тема вже в нас піднімалася, тетя Валя. Це нам хто-то безпокоїв з вас воєнкомат, а ті нам казали, от подивіться, займіться.
Так і ще й і, де, там, звісно, должна труна бути.
В труні він був.
Він у труні, у труні був.
Ясненько. Ну, коротше, тут м- м- пів метра туди, пів метра... на- Оце воно точно, да?
Ні, ні, оце, оце якраз воно, оце воно якраз.
Бачиш, дітка, воно навіть і сідає.
Да, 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 да. Та- Салют був тут, товариші хоронили, да?
Це воно. Да, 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 да. І воєнні хоронили, і е, люди поприходили, які сусіди були. Ду- Він молоденький був, і е, не знаю, яка його, у його була та.
Маню, а ти не помниш, отам були ще тумби. Отам. Із зв'язочками.
Я, та- я, я більше не знаю.
Отам, де Хемченки похоронені.
Я, де Левченко, Левченчики було, вон, забрали вже, де Лев, тітка Кати- Каті Лев.
А хто мог забрати їх?
Ні, забрали, е, приїжджали із... е, Ні, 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 приїжджали, і, мабуть, і
Родичі, мабуть, чи ні? Ні?
Перезахоронення було.
А, ну це в сімдесятих годах тоді.
перехоронили.
Да.
Забрали його, мабуть, у, у той, у е, общу могилу. Я не знаю, куди вони повезли.
А тут ти, а тут не брали, да?
А тут не брали. Ні, ні, не брали.
Вони, мабуть, не знали, що він є.
Ніхто й не знав, це тільки я знала, баба е, Юрчиха, баба Химка, баба та, е, Орина, оце, оце всі ми знали, бо ми і в дворі були, як хо- хоронили, так що е, той.
Да.
Ну, він командиром був яким-то, да, по всій видимості.
Да, якимсь, якимсь начальником був.
Ну, знаєш, вже немає нікого в живих тих, що.
Та ясне діло, да.
Я,
Це ми, що дітьми були, так ми трохи позапоминали.
да,
А так,
Ну тут, я не знаю, його перезахоронювати сюди нема смисла. Це хіба що ублаго... за- облагородить цю могилку, поставить пам'ятник.
да, должны бути награди.
Якщо награди є, то...
Должні бути награди в його, бо хоронили е, так е, красно ту е, зробили йому.
Ну, це спасибо, що ви хоч такі душевно відкликнулись.
А моєму братіка теж було так. Оце ми були Під війну за городами, за ви, ви нас вирядили ж туди.
Ага.
За, в общем, в степу були. І, хо- і вони ж думали, ті партизани, і він же ж вже був здоровий. Ну, ще не було, не було йому в
Угу.
Моня, а ви е, брата свого знайшли, то що то погиб?
армії. Да, знайшли. Він, е, п- ми їздили в Куркулаки, і в Куркулаки сказали, що то він вже в Куркулакі вбитий був. І вони кажуть, в братську могилу положили.
Ой, Боже.
Ага.
Та там багато їх лежить.
Так ви вийняли з братської могили чи ні?
Так, во- вони не ви- вийняли, ми без нас вже вийняли. Вони, е, де, де солдати були, е, ті, оце побиті, і вони знали там, у, що ми, ми були, ми були у, там і хоронили його там, бо під війну ж тоді отаке робилося, що хіба,
Де лежить, да?
Та Боже спаси.
хіба той.
Боже спаси.
А ви знаєте, що йому е, шукали його і е, той, а не могли. Видно, немає рідні, або може,
Рідні, і таке може бути теж.
або ж
Та чимало таких було, що, е, то, як вам сказати, е, без, е, без батьків, що були, або погибли батьки, або е, да, розкуркули десь на север вивезли.
Ку- а, Розкуркулили в Сибір заслали.
Скільки ж було такого? Стався е, живий, він обгорів, у його рука обгоріла, у його це, як тобі сказати, оце все, все обгорівше було. Йому нашивали, там, йому пришивали. Він інвалід війни першої групи, ну він вже вмер. Так він кожен год їздив туди, в те село, там криниця, і його знайшли е, жителі під криниці, коло криниці.
Ага.
Йшли по воду, а він лежить стогне.
сам уже вмер, да?
Вони думали, що він умер. А він живий ще стогне. Так вони ото його спасли і заховали від німців, а тут німці якраз наступають, і вони його спасли, оці жителі. Так він кожен год їздив туди, я то возив їм туди подарки. Ну, він числився в воєнкоматі, ну, як вам сказати, ну, як інвалід першої групи війни.
Ну та ясне діло так обгоріть.
Так йому приносили із воєнкомата на дев'яте, на перше мая приносили різні подарки, обували його, вдівали його кожен год безплатно. Вуголь йому безплатно давали.
Ну та заслужив чоловік.
Ну, я забула, в якому селі, ото там коло криниці якраз. А останній год, кажу, дядя Коля, ви їздили, він каже, в мене вже сил немає. Він так ходив уже.
Та ясне діло.
Отако він уже ходив.
А ти до мене приходила, да, Маню?
Да, приходила.
Чи ні? А?
Да, я ж думала, що може машиною приїхала, та думаю, нема машини.
Ну я ж тобі сказала, що. Ага.
Та, велосипед, яка машина.
Думаю,
Машина, лісопедна машина.
так я думаю, піду, може, ж немає машини. Значить, піду, думаю, вона ще не пішла туди.
Вон, бачите, машина стоїть. Он.
Он, дивись, коло курей стоїть машина.
Ну, хорошо.
Волга, Волга, матушка.
А.